Всім привіт! Сьогодні у нас черговий CHALLENGE, де ми будемо перевіряти наші художні здібності. І хочу сказати, що нас сьогодні більше, аж шість людей зібралося. Ось вони зліва направо: Ксюша, Настя, Костя, Макс, Катя, ну і я, звичайно. Отже, сенс CHALLENGE в тому, що ми з Катюхою надсилаємо вам три скріншота з мультфільмів або мультсеріалів, і один з них є фейком. Тобто один скріншот намальований нами, і вам потрібно вгадати саме фейковий. Все просто. Три фейкових картинки від мене і три від Каті. Загалом буде шість. Я, до речі, не бачила, що малювала Катя, і так само навпаки, Катя не бачила, що малювала я. Тому ми теж будемо вгадувати один в одного. І у нас буде по п'ять хвилин на обговорення, після чого ви робите свій вибір.
Все супер.
Давайте починати.
Окей, давайте тоді в телегу.
Я чекав цієї миті два тижні.
М, Вони вже більше місяця до цього готуються.
Опа-опа.
Опа-опа, я вже надіслала, як ви бачите, це супер крихітки. Вгадайте, де фейк? Так.
Я чомусь думаю, що це картинка номер один. Типу, якщо придивитися по якості, перша вона наче трішки більш чіткіша.
Мені теж здається, що...
Окей.
М, Да, погоджуюсь.
Я думаю, що це картинка номер два, того що там не почищений лайн, я извиняюсь.
А можна питання, що таке лайн? І що таке контур?
Це коли ти, знаєш, п'єш маргариту, і його туди кидають.
Е...
Ага.
Друге, це точно оригінал, тому що мені здається, я навіть не знаю, що це за шоу, але цей кадр і цю, не знаю, я його десь вже бачив точно.
Угу.
А, я більш склоняю, що це перше. Просто третє він виглядає як, е, не знаю, як взяти з фільму відчувається. Ну, саме з, е, знаєш, по якості, теж по спільному фону. Тому мене чомусь вчать, що перше.
Настя, ти що думаєш?
Третій. Просто без коментарів. Все.
Поняв, вибираємо третій.
Мені здається, що це другий через те, що на першій картинці і на другій картинці відрізняється сам контур очей, того що він там ширший. І як мінімум, коли малюють мультики, то вони малюють е, як його, цю ширину саму лінії, як і на кофті, так і на очах однаково. Воно не може так бути.
Угу.
Ставити картинку з мав- мавпочкою і цими тарілочками, бо я не проти.
Де ти мавпочку бачиш?
Це дуже, дуже умно.
Можеш.
Ой, ну, ну спасибо, спасибо. Стараюсь.
Тоді давайте підведемо ітоги. Е, Костя, е, Катя,
Перший.
Перша.
е, Ксюша, Настя.
Друга.
Третє.
Добре, я за перше.
Женя, результат.
Окей. Добре, момент істини.
Тарам-там-там-там.
Це була перша картинка. Це оригінал.
Є, да.
Хо-хо-хо.
Та ну, як?
Да.
Та в смислі?
І тепер задаємося питанням, хто тут з художньою освітою.
Ну, я зараз осуждаю.
Ту-ту-ту.
Я взагалі технар, так що я, що я.
Я не помітила лінію на цей, на телефоні, що то... Блін.
Телефон спалився столик.
Да, мені, до речі, мені, я, я дізналася саме за столом. Телефон я навіть і не помітила.
Добре. А, ну, взагалі, це було легко вгадати.
Е, для мене так.
Ага.
Для мене також.
Відносно.
Окей, отакий вийшов результат, доволі цікавий. Тоді переходимо до наступного. Ну, мені здається, що тут буде легко. Другий варіант – це мультфільм «Спіріт», просто найулюбленіший мій мультфільм дитинства.
Е, ну, виглядає очевидно в тому плані, що дві, друга і третя фотографія, вони виглядають в одному стилі, знаєш, одне небо, те саме. А, тобто виглядає, як взяти з одного кадру, знаєш, в одну ту ж саму хвилину. А перша виглядає як, е, тобто трошки інший кадр, інша постановка. І це трошки може збивати, бо е, не знаю. Ну, взагалі ось так.
Окей.
Я бачу, Женя.
Я гадаю, що це третє, тому що якщо подивитися, наприклад, Женя, вибач, але мені здається, тебе тут знову видає тло. Якщо подивитися, наприклад, на небо, на траву, да, там є певна така текстура, яка, якщо порівняти, наприклад, з другим кадром, то воно трішки відрізняється, тому я ставлю саме на третю.
Але небо тоді виходить дуже чудово пропрацьоване. Велика пошана.
Да, але все одно, якщо подивитися, видно, що небо на, на другій і на третій картинці малювалось, наприклад, різними пензлями. Я гадаю, що Женя малювала саме третю картинку.
Я думаю, що це третя, того що сама висока травинка справа, вона завертається вниз. Це, тобто у тебе перо повело вниз, і перо на самій конячці, блін, я не пам'ятаю, як воно називається, а, то воно не прироблене до її вуха, скоріш за все.
А, за... а вона у волосі. Вона в неї у волосі була.
Да, воно, воно, воно в волосся, але воно було прикріплено більше до вуха, і у Спіріта більше волосся, ніж воно, наприклад, на другій фотці.
Та, до речі, відчувається.
Я думаю, що це третя, тому що в тебе щось в інстаграмі було. Я пам'ятаю, що в тебе були дві коняки малюнок в інстаграмі на сторінці. І мені здається, що це вона саме і є третя.
Окей, Костя, давай тепер ти.
Я думаю, що ти вдохновлялась не тільки і Спірітом, а й в першу чергу Стіл Болерано, популярною мангою Джоджо.
До речі, я її зараз читаю.
Дуже похоже.
Омега повага.
Та-та. Я би, мабуть, без варіантів вибрав першу картинку, а потім дівчата сказали за траву, я дивлюсь на траву, і реально там щось таке прорисоване, і думаю, ніхіра собі.
На рахунок першої, єдине, що мене тут смущає, це ніс, але на другій він точно такий же самий. Але на третій, та, дуже гарне небо. Якщо це намалювала ти, ну, респект.
Добре, голосуємо.
Я голосую за третю.
Ну, третя.
Я знаю, що буде здебільшого третій, я думаю, скоріш за все, це вона, але я оберу перший варіант, тому що, не знаю, всі оберуть третій, я оберу перший, і хочеться якось спробувати, бо воно виглядає, знаєш, як очевидно варіант, але думаю, що це скоріш третій, ну, хай буде перший.
Голосуй так, як ти хочеш, як, як ти знаєш.
Перший!
За мене все сказав мій брат. Аналогічно. Перше.
Перший.
Перша.
Окей, і Настя, твій голос.
Третє.
Добре, отже, фейком був третій. Так, ви вгадали. Я...
Художники.
Всі вгадали, да.
Тоді, тоді виходить тобі велика пошана за такий чудовий малюнок.
Єй!
Браво.
І, до речі, Настя про інститут, да, в мене була схожа, але вона заново перемальована. Мені просто подобається той момент е, в мультфільмі. Я його знову хотіла намалювати, тим паче е, техніка складна, я вже хмари, в принципі, малювала. Так що да, надихалася Спірітом і Джоджо.
Мгм.
Во. <laughs>
А ну, Женя, скажеш, чого для тебе це найулюбленіший момент?
Тому що мені дуже подобається саме постановка кадру і момент такий емоційний. Для когось, можливо, це буде спойлер, тому не дуже хочу каз... ну, вдаватися у деталі. Ось. І мені дуже подобається кольорова палітра саме в цьому моменті. А, і давайте вже до останнього перейдемо, і далі буде показувати Катя. Отже, я зараз вам надсилаю вже третій варіант. Це буде із часу пригод. Можливо, багато хто дивився цей серіал.
Ні.
Не додивився.
Але хоча б дивились.
Я можу сказати, що кожна картинка красива, і в мене захотілося передивитись цей анімаційний шедевр.
І, здається, я вже знаю, де фейк. Я би хотіла дати слово іншим, тому що... Тому що я... Ладно, добре, я просто бачу, де він. Я вже розумію, і чому.
Добре, давайте я скажу. Мені здається, що другий це точно оригінал. Ну, просто так щось по рисовці. Варіант між першим і третім. Але поки що я думаю, що перша картинка це фейк.
Давай, Настя.
Я ще дивлюсь, ну мені здається, це перша, тому що вона якось відрізняється від минулих. Я не бачила сюжет, я не знаю, але мені здається, це перша, і мені якісь ці пальці є волосся. Щось воно якось не то. Задній фон ще може бути, але щось вона сама якось не сходиться з тими іншими, ну, по малюнку. Це, напевно, перше є фейком.
Я теж думаю, що це перший, тому що я не пам'ятаю, щоб у цієї вогняної принцеси було таке волосся. Мені здається, в неї була інша зачіска. По-друге, там тіні на кожній картинці вони десь з трьох шарів складаються, а тут їх тільки два. Але на третій... Блін, а як його звали, цього головного персонажа?
Фін.
Фін? А чому у нього залізна рука? Я такого не пам'ятаю.
А там є далі по сюжету, тобто це нормально.
Угу. Ну, я думаю, що це перший.
Аналогічно.
Я теж думаю, що перше це фейк. По-перше, що тут здає, мені здається, це контур. Якщо порівняти навіть з двома іншими, то він набагато жирніший. До того ж, якщо не помиляюся, то це вогняна принцеса, здається, да. То у неї, здається, був якийсь період, що у неї була коротка зачіска. Це, здається, в більш пізніх сезонах щось таке було. Ось, да, тому я гадаю, що все-таки саме перший варіант є у нас фейком, тому що тут занадто товсті та занадто такі чіткі контури.
Отже, всі голосують за першу картинку, так?
Так.
Так.
Окей. Ну, ви вгадали.
<laughs> Так, це перша картинка.
Але красиво.
Я дивилася на образ цього персонажа, вона мені сподобалась, хоча я не дивилась повністю серіал, лише пару серій, то у неї найтовстіший лайн з усіх, до речі, якщо ви це помітите. Але так, я думаю, що мене найбільше видав цей лайн.
Можливо, якби ти зробила лайн ну, на три трішечки тоньше, було б важче знайти.
Окей.
Але воно мені дійсно подобається, воно таке прям мило вийшло.
Добре, дякую вам за увагу. І які висновки можна з цього зробити, що, в принципі, я не змогла повторити стилістику мультсеріалів. Ви все-таки змогли знайти фейки. Можливо, комусь це допомогло більше, тому що хтось бачив оригінальний серіал і візуально пам'ятає епізоди. Знаєте, можливо. Але да, я не змогла. Фак.
Але друга картинка, де ти малювала оцей спрайт, взагалі чудово, вона виглядала майже однаково.
Добре.
Просто ми вже тут якось через логіку, і тут дівчата більше як професіонали нам розкидали.
Ну так, я все-таки...
Да, якби, мені здається, якби не я Ксенію, то ви би і не вгадали.
Тут три художника сидить, йоу.
Ну, я допускав, я тут допускав, що третя, в тому плані, що якась перша виглядала і за фоном, і за настроєм трошки зовсім інакше. Я думав, це занадто легко буде. Ну, я, чесно,
Ну, дивись, ніхто не може точно повторити саме таку стилістику, того, що воно не робиться в таких виробничих масштабах.
да.
Але це все одно дуже чудово намалювала вообще, умничка.
Дякую, дуже приємно.
Красота.
На цьому сьогодні і закінчимо. Очікуйте другу частину, де навіть штучний інтелект вгадував намальовані Катєю фейки. Вгадав чи ні, дізнаєтесь у наступній частині. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підтримати репостом, а також пишіть свої враження у коментарях. Дякую, що переглянули відео до кінця і до зустрічі!